Дмитре, так склалося, що обірвався зв'язок. Можеш розповісти, що відбувається в Слов'янську зараз? Розуміємо, що там е, затишшя немає вже добу, але що саме, можливо, якісь деталі нам озвучиш?
Так, Андрію, доброго ранку. А, ну, великих значних бойових дій зараз немає, є просто стрілянина з автоматичної зброї в різних частинах міста, її чути. Вночі знову була перестрілка, а, очевидно, між українською армією а, та сепаратистами, але просто на іншій частині, частині міста, біля Семеновки. Тобто продовжилося, а, там продовжився обстріл з мінометів Семенівки, де є одна, одна з баз розташування сепаратистів. Ну і, відповідно, а, бачили трасуючі постріли там в бік позицій українських силовиків. На нашій частині, там в районі гори, гори Карачун, все більш-менш спокійно, але передають сюди, що на деяких блокпостах, віддалених звідси, також був ночний обстріл, нічний обстріл а, позицій української армії, а, блокпостів українських солдатів. Ось так. Так що таке не мож, не можна, повне затишшя вже припинилося, вже ситуація напружується, є перестрілки, але до повномасштабних бойових дій ще не дійшло.
Ага. Дмитре, скажи, будь ласка, тут е, нам дуже, дуже цікаво просто розуміти е, саму тенденцію. Ми розуміємо, що стріляють, але як оцінюють самі українські військові, які там протягом довгого часу е, перебувають, вони вже можуть якимось чином прогнозувати дії терористів, на, на що очікують вони, і е, чи стали терористи за цей час більш активними і нахабними, чи навпаки, оскільки українці вже довгий час там і, ймовірно, встигли укріпити позиції, терористи себе поводять більш обережно?
Ну, поодинокі постріли, які там лунають часто або із зеленки, або десь там, можливо, снайпер пристрілюється. В принципі, українські силовики е, сильно не зважають, тому що зрозуміло, що після того, що вони пережили протягом е, останнього місяця, коли були повномасштабні е, в кілька заходів на день мінометні, мінометні обстріли, на це просто пекельна штука, коли міни рвуться повсюду і накривають там е, радіус триста метрів смертельними цими уламками, то зараз, поки, поки немає мінометного обстрілу, просто постріли в бік українських силовиків з автоматичної зброї, причому не прицільні, а такі швидше обстріли, на них особливо, ну, всі то, зрозуміло, ставляться по-військовому до них. Я зараз там спробую, якщо налагодиться інтернет-зв'язок, викласти короткий у себе там в Фейсбуці короткий відеоролик, як блокпост реагує на обстріли з зеленки.
А, тобто, поки немає мінометного обстрілу, то ніхто особливо тут е, не панікує і, скажімо так, без, без зайвого, е, ну, власне, всі реагують досить спокійно. Тобто ситуація спокійна, контрольована, тобто просто стрільба там з автоматичної зброї, там, одинока, це не привід для того, щоб е, припинити готувати там бойові позиції і так далі.
Дякуємо тобі, Дмитро. Нагадаю нашим глядачам. А, до речі, вітання Сашкові передавай, бережіть там себе обов'язково.